Всім привіт та ласкаво прошу на канал Бісероплетіння з Риммою. Сьогодні покажу, як плести браслети з бісеру на картонній коробці. Особливо актуальна для тих, хто ще не визначився, чи потрібно їм купувати верстат. Прикладом буде ось така проста схема з надписом Home. У готовому вигляді довжина браслета становить тринадцять з половиною сантиметрів. Знаходимо дома будь-яку коробку або кришку з-під коробки. Краще буде, якщо по висоті вона буде низенька. Таким чином ми заощадимо нитку. Заздалегідь я підготувала схему та розділила її на три частини. Ширина браслета сім бісерин, довжина шістдесят рядів. Бісеру необхідно чотири кольори. Білий у кількості триста шістдесят шість бісеринок, це приблизно чотири-п'ять грамів. Золотого тридцять шість бісеринок, це приблизно менше пів грама. Блакитний десять бісеринок, жовтий вісім бісеринок. Бісер у мене десятого розміру. Нитку я використовуватиму двох діаметрів, титан шістдесят для ниток основи. Це те, що ми будемо намотувати на коробку. Та титан сто для плетіння рядів. Ниточки у мене білого кольору, але плести ряди буду на чорній, щоб вам було краще видно мої дії. Голка у мене в розмірі дванадцять. Краще купувати голки, призначені для бісероплетіння. Вони мають більш тонке вушко. Скотч для закріплення ниток на коробці та ножиці. Перевертаємо коробку та за допомогою скотчу закріплюємо нитку. Ширина браслета становить сім бісеринок, але кожен раз робимо на одну ниточку більше. Це буде вісім ниток. Обертаємо ниткою вісім разів навколо коробки. Також слідкуємо за натяжінням. Жодна ниточка не повинна провисати.
Перевертаємо коробку та обрізаємо нитку. Ліпимо скотч. Для надійності можна ще разок наліпити. Перевертаємо назад та розрівнюємо нитки, щоб відстань між ними приблизно дорівнювала розміру бісеринки. Готово! Переходимо до плетіння. Нитку відрізаємо тієї довжини, з якою вам буде простіше плести. Я відрізала метр двадцять нитки. Усього для плетіння браслета потрібно приблизно два тридцять метрів нитки. Заправляємо нитку в голку. Ряди будемо набирати по схемі зліва направо. Перші двадцять рядів будемо плести, використовуючи білий бісер. Проходимо голкою під першою ниткою основи. Не доходячи до кінця п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, зав'язуємо на два-три вузлика. Зліва направо проходимо під усіма нитками основи. Розпочинаємо з першого ряду. Набираємо сім білих бісеринок. Опускаємо вниз. Підтримуючи бісеринки пальцем, розподіляємо їх між нитками основи.
Продовжуємо підтримувати бісеринки пальцем та проходимо вліво через усі сім бісеринок. Голка повинна пройти над ниточками основи. Проходимо голкою вправо під нитками основи. Другий ряд сім білих. Опускаємо вниз. Розподіляємо бісеринки, підтримуючи пальцем. Проходимо через усі сім бісеринок. Проходимо голкою вправо під нитками основи. Третій ряд сім білих. Опускаємо вниз. Розподіляємо бісеринки, підтримуючи пальцем з-під низу. Отвір бісеринок повинен бути над ниточками основи, тому обов'язково підтримуємо їх пальцем. Підрівнювати ряди можна за допомогою лінійки або пластикової картки, наприклад.
Розпочинаючи з двадцять першого ряду, будемо плести назву Home. Набираємо бісеринки згідно зі схеми.
Що робити, якщо закінчилась нитка? Знімаємо голку, відрізаємо нову нитку. Складаємо хвостики ниток разом і робимо вузлик як можна ближче до бісеринок. Зайві кінці відрізаємо, відступивши приблизно один сантиметр. Я трішки ще підріжу ниточки. Набираємо бісеринки згідно зі схеми. Опускаємо вниз до кінця. Вузлик з нитками сховається між бісеринкою, і його не буде видно. Проходимо через усі набрані бісеринки.
В кінці знімаємо скотч та розрізаємо нитки навпіл.